Мої вітання! Сьогодні оладки з сиром та яблуком. Готую, як правило, на сніданок або в суботу, або в неділю. Готуємо. Кефір або йогурт, неважлива жирність, важливо, щоб він був теплий, це десь 40 градусів. Одне яйце, тут в мене цукор, 1 столова ложка, сіль і ванілін. Це сир кисломолочний, у мене він такими крупними шматочками, і я його не роблю дрібним, не перетираю. Мені дуже подобається, коли він в оладках такими крупними шматочками. Якщо цікаво, що це за сир такий, це білоцерковський. І яблука. Яблука я ріжу шматочками, не тру на терку, інакше це буде каша, тільки розжиже тісто, толку ніякого не буде. Обов'язково ріжу шматочками. Одне яблучко – це не так довго і не так важко. Все замішую. Дивіться, стосовно борошна, в мене, як правило, на 500 мл кефіру йде 430 грам борошна. Але якщо ми щось додаємо, як в моєму випадку, це сир і яблуко, звичайно, треба зробити меншу кількість борошна. Ще плюс у всіх різне борошно, різні яйця, тож ви орієнтуйтесь на тісто, яке воно виходить. Воно не має бути рідким, інакше оладки получаються такі приплюснуті. Це, звичайно, теж на любителя, як кажуть, але ось таке виходить тісто. Воно не рідке, ну і не супер густе. Ледь-ледь з лопатки. Тепер ще додам, бачу, що тісто ще візьме, 2 столові ложки додам, для того, щоб додати соду. Боже, забула, як називається сода, пів чайної ложки соди. Все перемішую, дивіться, один раз ретельно перемішали і все, більше не мішаємо. Залишаю при кімнатній температурі, нічим не накриваю на десь 15 хвилин, якраз поки нагріється сковородка. Олію, так, доведеться налити багато олії, щоб вони вийшли гарними і рум'яними. Тісто дуже пухке, все таке насичене киснем, бульками, наче як на дріжджах. Все, олія нагрілась, сковородка нагрілась, середній вогонь, оладки завжди смажаться на середньому вогні, щоб вони пропекались всередині, встигали. Не перемішуючи тісто, обережно набираємо і викладаємо на сковородку, щоб максимально не пошкодити всі ті бульбашки.
Все. Тепер тільки смажимо до готовності. Скільки по часу я не можу сказати, тому що у всіх різний нагрів плити і у всіх різні сковородки. З однієї сторони, бачу, вже готові, ось такі дирочки пішли по поверхні. Все, значить, можна перевертати. Гарні рум'яні. З другої сторони вони смажаться за часом набагато швидше. Готово прибираю на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. Наступні. Хтось, можливо, скаже, навіщо додавати сир в оладки, якщо можна просто посмажити сирники. І я відповім: ні. Сирники то сирники, я їх також дуже люблю, але оладки зі шматочками сира, такими крупними, з яблучком, ще й зі сметаною, це дуже смачно. Смачного!